Привіт! В цьому відео ми підкажемо вам, як обрати зимові шини. Просто та безболісно і, головне, без довгих вступів. Поїхали! Перше питання – коли? Відповідь – вже зараз, бо сезон дуже близько і обирати шини потрібно завчасно. Друге питання теж коли? Коли перевзуватись? Тоді, коли середньодобова температура буде становити плюс 7 градусів на добу. Не просто ви побачите на термометрі плюс 7, а прям середньодобова. Третє питання. Та нащо воно потрібно? Може, все ж таки всесезонка та і все? Ні. По-перше, всесезонка швидше зношується. І, по-друге, вона менш ефективна у зимові холоди. Проте, якщо ви мешкаєте в якомусь регіоні, де середньозимова температура вище нуля, то для вас всесезонка може бути опцією. Починати варто з розміру. Він має значення, хто б там що не казав. Який потрібен саме вам, на це питання може відповісти технічна документація до вашої автівки. Або є й другий спосіб. Можна просто подивитись на розмір, який у вас встановлено зараз. Звісно ж, можна просто зробити Ctrl-C, Ctrl-V в строку пошуку і все. Але можна й розібратись, які цифри за що саме відповідають. Візьмемо для прикладу найпопулярніший розмір – це 195 65 R15. 195 – це ширина протектора в міліметрах. 65 – це висота борта у відсотковому значенні від ширини протектора, тобто 65% від 195. Якщо округлити результат, то вийде 12,5 см. А 15 означає, що ця шина для 15-дюймового диска. А якщо вас цікавить, що таке R, то ні, це не радіус, це означає радіальні шини. Інших зараз не буває, тому не заморочуйтесь. І загалом ось так, настільки це просто. Раз ми вже про написи на шині, давайте і про дати. Дата випуску зашифрована у чотирьохзначному числі, яке теж написано на шині. Чому це важливо? Не тому, що шина виходить з моди, ні, хоча це було б логічно, а тому, що в незалежності користуєтесь ви шиною чи ні, чи вона у вас просто десь зберігається, вона втрачає свої еластичні властивості. Перші дві цифри – це номер тижня, а другі дві цифри – це рік випуску. Наприклад, ось так це позначено у мене – 30-17. Це означає, що шини виготовлені наприкінці липня 2017 року. Тобто мені їх вже роки 3, як треба було змінити. Далі розбираємось з типами. Є шиповані та нешиповані шини. Нешиповані, вони ж липучки, вони ж фрикційні. У них є декілька підтипів. Перший – це європейський. У них симетричний малюнок з купою водовідводних каналів та зигзагоподібних ламелей. Ці шини переважно для тих місць, де є асфальт, який або чистять, або засипають якимись реактивами. Другий – скандинавський. У них більш розріджений малюнок протектора з великими ромбовидними шашками та глибиною протектора десь в 10 мм. Вони більше підходять для снігу та льоду. Третій підтип з асиметричним малюнком. В таких шинах зовнішня сторона шини може бути про асфальт, а внутрішня про бездоріжжя. І такі шини доволі популярні саме через свою універсальність.
Плюс вони ще й доволі тихі. Четвертий – спрямований симетричний малюнок. Переважно це ялинка. Такі шини краще, ніж асиметричні по зчепленню на рихлому снігу, ще й краще гальмують, але при цьому вони, м'яко кажучи, не дуже тихі, тобто вони зовсім не про акустичний комфорт. Шиповані шини. Вони настільки для снігу та льоду, що в країнах ЄС, звісно ж, окрім Скандинавії, вони прям заборонені. Вони буквально вгризаються в лід, забезпечуючи суттєво якісніший контроль над авто. Тобто це виключно для тих місць, де асфальт навіть влітку не те щоб видно. Але це не панацея, бо по сніговій каші автівка набагато гірше кермується. Бонус – вони ще й гучні. У шипованих шин теж є один підтип – це шини під шип. Вони дешевші за шиповані, трохи гірші за характеристиками, ніж не шиповані, але дають можливість встановити шипи самостійно за бажанням. Проте тримаються такі самостійно встановлені шипи набагато гірше. Далі індекси швидкості та навантаження. Індекс швидкості – це річ корисна більше при виборі літніх шин, бо зимою розганятись навіть там, де можна, ну, така собі ідея. Тим не менш, ось вам таблиця індексів та максимальних швидкостей для них. Індекс навантаження – це максимальна вага, яку може витримати шина при максимальній швидкості. Це про індекс швидкості. Індекс навантаження має бути з запасом, тобто бути на 20% більше, ніж споряджена вага на одне колесо. І з теорією це все. Далі декілька практичних порад. Топи та рейтинги. Існують якісь незалежні автоклуби, великі автовидання та якісь експерти. І ось вони постійно тестують шини на зносостійкість, на рівень шуму, на витрати палива, плюс тести на різних типах дорожнього полотна – сухе, мокре, засніжене та лід. І на базі всіх цих тестів потім і робиться висновок, відповідно якому модель шини потрапляє до нашого фільтру топ-3, топ-5 та топ-7. Топ-3 – це прям щось безкомпромісне. Топ-5 про більший вибір, а топ-7 вже про якісь більш компромісні, але все ще якісні варіанти. Омологація. У нас на сайті є спеціальний фільтр під це. Це шини, які створюються не просто під конкретний бренд автівки, а під конкретну модель та під її конкретні параметри. Тепер про економію. Ну, знаєте, оця стандартна ситуація, коли, ну, окей, задні поміняю, а передні ще сезончик походять. Можна. Ні, не можна. Точніше, можна, але не варто. Через різницю малюнка та його стан у вас змінюється розподіл гальмівних зусиль, тобто у вас більше шансів піти у веселий зимовий дрифт. Але заощадити ви все ж таки можете, головне робити це раціонально. Ви можете придбати модель не цього року, а минулого, або навіть Позаминулого. Але ще раціональніше буде подивитись на продукцію суббрендів, тобто дочірніх брендів великих шинних концернів. Про це у нас є окреме відео, посилання на нього буде в описі. Обирайте завчасно, перевзувайтесь завчасно і не намагайтесь їздити на лисих шинах, бо це ніфіга не сліки. Ваша автівка, скоріш за все, не болід Формули 1, а засніжена траса Київ-Чернігів – це зовсім не гоночний трек. Ну і тим паче ви, не Шумахер і не Сенна. Пам'ятайте про безпеку і не тільки про свою, але й про безпеку оточуючих. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, то ставте їх в коментарях, ми обов'язково відповімо. Підписуйтесь на канал та дивіться інші корисні відоси. Побачимось!